Good morning, Call of Duty!
Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Remedy повідомили, що Alan Wake два отримає покращену версію для P S п'ять Pro. Попри потужніше залізо консолі, гра все одно не зможе видати шістдесят кадрів у режимі якості. Крім того, вже сьогодні має вийти доповнення Lake House. А може, воно вже й вийшло, все залежить від того, коли ви дивитесь це відео.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. дванадцять часов ночі, коли сіно крав.
А з нагоди річниці виходу другого Алана Вейка до гри додадуть режим безсмертя, вбивство одним пострілом та інші цікаві модифікатори.
Боже збав.
Ремейк Silent Hill два отримав патч, що покращує продуктивність гри, а також виправляє хиби та баги.
Новий баг. Круто! Недороблено.
На П К вже доступні попереднє завантаження Call of Duty Black Ops шість. Вага спершу може вас злякати.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Але, на щастя, можна не завантажувати, наприклад, мультиплеєр або сюжетку, що значно зменшить розмір гри.
Дякую. Це дійсно корисно.
Реліз запланований на двадцять п'яте жовтня. Інсайдери стверджують, що новий проєкт Йозефа Фореса матиме назву Split Fiction та матиме якусь революційну технологію динамічного сплітскріну.
Ви геній, сер. Дякую.
Критики помацали Sonic x Shadow Generation. Кажуть, гра доволі непогана. Більшість наліпила оцінку вісім чи дев'ять з десяти.
Це справжній шедевр! О, Господи!
Так.
Valve стверджують, що не планують випускати нову версію Steam Deck ні в цьому році, ні навіть в наступному.
Чому?
Елайджа Вуд зіграв захопленням рухів опудала для ві ар-ного Batman Arkham Shadow. Ймовірно, коли ви дивитесь це відео, ця гра вже також вийшла. Проте лише для шоломів ві ар-ної реальності Цукерберга.
Я Batman.
Українізація Fallout New Vegas отримала релізну версію, перекладено весь основний сюжет. Надалі триватиме робота з редагування та перекладу доповнень.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!